Вітаю всіх любителів самостійного ремонту. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні нарешті будемо ремонтувати автомобіль Opel Vectra C дві тисячі восьмого року, про який я вам вже раніше казав на своєму каналі. Автомобіль один і дев'ять, дизельний двигун. В принципі, це не стосується сьогоднішнього ремонту. У нас є проблема поганого запуску автомобіля. Зачасту це нормалізується після того, як нормально зарядиш акумуляторну батарею, але автомобіль, коли поексплуатується, постоїть деякий час, в ньому виникає проблема. Ще по діагностиці, яка проводилась попередньо, у нас була проблема з коротким замиканням в кінцевому вимикачу задньої правої двері. Є такі здогади, що, як зазвичай буває в старих автомобілях, у нас десь переломані провідки в даній гофрі, тому можливе коротке замикання, що і приводить до швидкого розряду акумуляторної батареї, і також призводить до помилки, яка виникає в нас в В Б У. Давайте для початку, перед тим як лізти до задньої дверки, зробимо коротку діагностику. Я вже почув від володара автомобіля про те, що він скинув помилки буквально за день чи за два до приїзду до мене, тому, можливо, помилки ніякої не буде, але ми все одно перевіримо і подивимося. В принципі, помилок немає по двигуну. Ще також я забув сказати, що періодично помилка вискакує по іммобілайзеру. От зараз немає по іммобілайзеру. Але є у нас три помилки по кузовній електрониці. Давайте подивимося, що це. Так, якийсь дисплей нет связи прерывистый. Портал мобильного телефона. Электронный климат-контроль, нет связи прерывистый. Знаю, що раніше проводилася діагностика і конкретно було про коротке замикання в правій задній двері. Давайте спробуємо видалити вказані помилки, які тут у нас є, і подивимося, чи видаляться вони, чи ні. Можливо, це все супроводжується одним і тим самим. Ось як бачите, зараз помилок немає, все видалилось, тому це якийсь був збій. Збій може бути якраз із-за того, що акумуляторна батарея під час стоянки автомобіля підсаджується і цим самим зменшується напруга, що може в сучасних автомобілів сприяти виникненню помилок. Тому одразу перейдемо до того питання, яке у нас було визначене власником автомобіля. Зараз переходимо до задніх дверей.
І будемо потихеньку розбирати. Роз'єм безпосередньо знаходиться всередині задньої двері. Для, для того, щоб роз'єднати дане з'єднання, необхідно вжати всередину голубу шайбу. От бачите, вона прижимається всередину. Прижимаємо і потім тянемо за серединку, цим самим витягуємо наш роз'єм. Тут у нас один силовий, мабуть, плюс є, ну і решта маленьких якихось контактів. До речі, повинен бути, мабуть, і мінус. Ну, нема поки що, я не знаю. Вперше з цією конструкцією стикаюсь, тому будемо розбирати. Для того, щоб розібрати безпосередньо саму гофру, нам необхідно також буде зняти оцю обойму. Вона тут на такій защіпці, ми зараз розберемо це, витягнемо і спробуємо витягти проводи. Спробуємо від'єднати і зняти двері. Для цього нам необхідно викрутити оці шестигранники чи зірочки зовнішні. Я так гадаю, вони повинні висвободити штоки, потім відкрутити оцю скобу, яка затримує двері. І спробуємо покрутити двері і зняти їх догори. А далі вже займатися безпосередньо проводами. Як бачите, двері зняті у нас, нормально лежать, в принципі, швидко те, що ми планували, і буде нормальний у нас доступ для того, щоб займатися безпосередньо пайкою проводки, нічого не буде заважати. Зняв пластикову скобу, як я вже казав, тут защіпка така є спеціальна. Далі знімаємо гумову гофру, відтягуємо її. В принципі, можна буде дивитися на проводи. Ось, дивіться, в мене вже основний плюс, який йде повністю на всю електрику задніх дверей, він просто відломаний, бачите? Тому необхідно буде його відновити. Якщо подивитися трохи глибше, то і білий провід майже вже переломаний. Дивіться, ось в нього є вже таке місце, де конкретно видно перелом, бачите? Тому йому залишилося жити ще недовго. Зняв навіть гофру зі стійки, витягнув. Нам необхідно якось зробити ремонт для того, щоб в даній частині, де будуть перегибатися провода, наша пайка відновлення не попадала в цей проміжок. Тому необхідно буде максимально близько припаятися до роз'єму і затягнути провід нормальний новий десь на таку дистанцію сантиметрів на десять, для того, щоб всі з'єднання не припадали на місце перегибу. Запаяли до середини електропроводки два проводи, підібрали такого ж кольору. Зараз відновлюємо ізоляцію гофру. Будемо ставити на місце гумову перехідну гофру і, в принципі, запаювати безпосередньо біля самого роз'єму.
Відтягнули гофру. Зараз зачищаємо два проводи і припаюємо їх безпосередньо до самого роз'єму. Відновили проводи, бачите, в термоусадку і додатково в поліетиленову стрічку. Гофра роз'єм повністю на місці. Встановлюємо зараз двері і під'єднуємо роз'єм на своє місце. Зафіксували роз'єм і обов'язково цей синій фіксатор повинен вийти зовні. Цим самим він фіксує і більше нічого не випаде. Ну, тепер давайте спробуємо закрити дверцята і звернемо увагу на те, чи потухне світло біля водія. Як бачите, плафон зараз світиться. Раніше це світло зовсім не вмикалося з-за того, що був обрив в задній правій двері і не бачила система кінцевика задньої правої двері. Спробуємо зачинити двері і подивимося, через який час у нас виключиться даний плафон. Закриваємо двері. Гадаю, десь секунд п'ятнадцять і ця система повинна запрацювати. Як бачите, вимкнулось, тому можна рахувати, що в задніх дверях більше проблем не буде. Після того, як проблема у нас усунута, можна ще раз провести діагностику, ще раз зробити видалення помилок, якщо вони будуть. Діагностика закінчилася. Давайте подивимося, що у нас в результаті. Всі у нас модулі зелені, немає жодної з помилок. Перед ремонтом я скидував, тому не можна однозначно говорити, що всі питання вирішені, необхідно буде поексплуатувати автомобіль, а потім власник дасть нам відповідь точно, є результат чи ні. Давайте ще раз спробуємо зробити запуск двигуна і подивимося, чи вплинув ремонт задньої двері на запуск двигуна. Тому що, в принципі, всі системи у нас зав'язані, і в Опелях дуже часто виникає ця помилка, особливо коли в нас є розриви з'єднань між передніми дверима, особливо дверима водія, тому у нас виникають помилки з запуском двигуна. Ми зараз перевіримо. Ну, як я вже казав, це також пов'язано з акумуляторною батареєю. Можливо, вона просто перестане розряджатися і буде нормально. Давай пробуємо. Ну, трошки краще, ніж було до цього, але це все може бути принцип плацебо. Я не можу гарантувати, що пов'язано з задніми дверима. Як я вже казав, необхідно поїздити. Давай ще раз. Заглуши і знову запускай.
Ну, краще, до речі, чим було до того, як автомобіль приїхав. Водій краще бачить, мабуть, сам скаже потім результат. Бонусом власник захотів спробувати перепрописати ключі до автомобіля. У мене програма нібито підтримує дане питання. Зараз розберемося і, я думаю, спробуємо. А може, це і покращить роботу при запуску. Нам необхідно зайти в додаткові налаштування. Нажимаємо ОК. І програмування в нас розпочалося. Вимикаємо запалення і витягуємо ключ. Окей. Так, вмикаємо запалення. Окей. Встановлюється контакт з блоком. І от дивимося, в нас перший ключ знову запрограмований. Тобто збережений, все нормально. Окей, якби був ще один ключ, можна було ще інший ключ приписатися. Так, добре, в принципі, ми все завершили. Ще раз перевіряємо помилки. Помилок у нас немає, видаляємо ще раз і спробуємо запуск двигуна. Ну, двигун завівся, це вже говорить про те, що ключ у нас зчитано і все нормально. І, до речі, зараз помилки на табло ніякої немає. Тоді у нас висвічувало автомобіль з ключиком. А зараз я вам покажу, що немає такої помилки. У нас чисте табло, як бачите. Давайте спробуємо ще раз вимкнути двигун. Ану, виключи ключ, витаскуємо, да. І давайте знову. От бачите, там автомобіль з ключиком. До речі, то до цього моменту у нас ця помилка була. Так, тепер знову заводимо. Ну, нібито краще. Ну, а на цьому ми завершуємо даний такий невеличкий ремонт. І будемо чекати наступних можливих моментів для того, щоб засняти свої відео на каналі і показати глядачам питання, які, можливо, їх будуть цікавити. Всім до зустрічі, гарного дня і нехай ваші автомобілі більше не ламаються. До речі, кого цікавить заміна передньої цапфи, то ми завтра плануємо робити заміну і покажемо дане відео. Цапфу вже на розборі взяли, отак вона виглядає. Проблема в тому, що в місці, де під'єднується рульовий наконечник, вибито в нас повністю гніздо. Мабуть, хтось їздив з незакрученим рульовим, рульовим наконечником, тому розбило і зараз у нас з'явився люфт.